Колись Шанхайське автошоу слугувало Заходу плацдармом для демонстрації своїх автомобілів китайцям, головним транспортом яких залишалися велосипеди. Тепер воно перетворилося на виставку продукції головним чином власної автоіндустрії Китаю, яка перевершує американську за розміром ринку. На виставці перспективні компанії продемонстрували цілий спектр транспортних засобів – від компактних та електричних до ненажерливих позашляховиків та седанів люкс-класу, намагаючись обійти своїх глобальних конкурентів чи не на єдиному великому ринку, який демонструє стійкість в часи кризи. Перехід на електричний транспорт став цього року однією з головних стратегій світових автокомпаній, які намагаються посилити свої позиції в Китаї.
Data of what the volt then represents as we make to be a capacity.
І експозиція, яка відбувається раз на 2 роки, мала що показати відвідувачам.
These curves, by the way, show winter. And we're moving from the whole notion of the vehicle as a mechanical device to more of an electrical and electronic device.
Ми змінюємо уявлення про автомобіль як механічний пристрій на концепцію електричного та електронного засобу.
So again, if you can think of that way of changing the basic core or DNA of the vehicle, that's what's moving us from gasoline to electric.
А це трансформує саме ядро, саме ДНК машини, переносячи нас з ери бензинової в електричну.
Ясна річ, найбільшу увагу гостей привернула продукція китайських автовиробників. І хоча вона все ще майже повністю залежить від закордонних технологій та дизайну і не дотягує до високих американських, європейських та японських стандартів, аналітики переконані, китайці невпинно наздоганяють конкурентів. Новий улюбленець місцевої публіки – виробник акумуляторів BYD Auto. Її компактний автомобіль F3 потрапив минулого року до десятки найбільш популярних в Китаї. Цього ж разу компанія представила лише одну нову модель – багатоцільовий засіб М6. Серед попередніх розробок, які теж фігурували на ярмарку, було і гібридне авто зі штепсельним роз'ємом F3DM. Машина, яка надійшла в продаж у грудні минулого року, долає на одному заряді 100 кілометрів шляху, після чого переходить на традиційний двигун. Наразі ціна автомобіля становить 22 тисячі доларів, проте зі зростанням обсягів виробництва вона може впасти до 16.
相对而言呢，这个电动车
У порівнянні з традиційними транспортними засобами дослідження та розробка батарей та систем управління є базовими для електричних автомобілів.
研发，因为 它主要的是 在电池 和驱动系统。那在这方面的话，中 国的厂家，包括特别是比亚迪啊，有在 全球 范围 内是有领先的。
І деякі китайські виробники, зокрема BYD Auto, є світовими лідерами в цій галузі. Цей електромобіль є новою надією китайської автоіндустрії і дозволяє нам змагатись на рівних з іноземними автовиробниками.
那这样的话，在这个技术方面，我们跟全球 其 他厂家比，甚至我们是比较超前的。
Китайські споживачі, більшість з яких все ще купують авто вперше, є відносно відкритими до електричних засобів пересування, оскільки чимало з них вже мають електричні скутери та мотоцикли.
We see also by the investment of the Chinese players that they could be very successful in doing this, because they can immediately launch these models into their home market, gain more experience, and with the government support, then also transfer this know-how into other markets and export those models in Europe and the US.
Аналізуючи інвестиції китайських гравців ринку, ми бачимо, що це може виявитись дуже успішною стратегією, бо вони здатні одразу запустити свої моделі у виробництво та вивести їх на домашній ринок, здобути досвід, заручитись підтримкою уряду, а потім перенести своє ноу-хау на інші ринки та експортувати новинки до Європи та США. Я думаю, це однозначно може виявитись успішною моделлю. Принаймні, західним компаніям головний біль забезпечено.
And I think
До змагання за ласий шмат ринку долучаються і інші домашні виробники. Компанія Chery, найбільший вітчизняний автоконструктор Китаю, теж представила на ярмарку свою електричну новинку Rich M1. В компанії кажуть також, що їхній гібрид на літієво-залізофосфатних батареях S18 може подолати на одному заряді близько 150 кілометрів. Однак автовиробники руки складати не планують і продовжують працювати над електричними продуктами, які зможуть конкурувати за ціною та характеристиками зі звичайними чотириколісними засобами.
比亚迪将科技用于创造。